Вимикай буденність, вмикай Премач.
А тепер знову до подій в Ізраїлі. Відбиватися від балістичних ракет з Ірану цієї ночі країні допомагали Сполучені Штати. Про це повідомляє видання Axios. Джерела розповіли журналістам, що Вашингтон нібито в такий спосіб захищав власних громадян і активи американців. Втім, від ракет Тегерана виявилося набагато складніше відбиватися, ніж від дронів. Після обстрілу є загиблі, є постраждалі і є чимало руйнувань. Чи були готові ізраїльтяни до такої інтенсивної відповіді Ірану на удар по ядерних об'єктах? Напередодні про це ексклюзивно для Т С Н розповів український журналіст в Ізраїлі Леонід Барац. Чи попереджали населення заздалегідь, чи була паніка, що за таємничу записку перед спецоперацією поклав до стіни плачу ізраїльський прем'єр Нетаньягу, і чи справді політик сідав у так званий літак судного дня? Дивіться це інтерв'ю далі в об'єднаному марафоні, а потім об одинадцятій матимемо наступний випуск новин.
Пане Леонід, дякуємо, що погодилися дати свої коментарі щодо ситуації довкола ударів по Ірану. Перш за все, хочеться вас запитати, яка взагалі зараз ситуація в Ізраїлі. Ми знаємо, що Іран запускав сотні дронів. Чи долітали вони до вас, чи якось їх збивали?
Міжнародна коаліція партнерів, яка була започаткована ще на момент підписання акордів Аврааму, це угоди з Марокко, Бахрейном та іншими країнами Персидської затоки, також передбачають угоду про спільний захист неба. Тому жоден з дронів не долетів до повітряного простору Ізраїлю, і їх збивали наші партнери, зокрема навіть Іорданія та інші країни, які не входять у цю конфедерацію, коаліцію захисту неба, допомагали Ізраїлю. Наразі немає ніяких загроз, лише о третій годині ночі всі ізраїльтяни про всяк випадок отримали інформацію від Пікуда Ореф, командуванню тилу, що краще знаходитися поблизу а, захищених місць. Ніхто просто не знав, якою може бути відповідь Ірану, і ніхто не знав, чи знаходяться заправлені балістичні ракети у шахтах. Тому на всяк випадок вирішили, що береженого береже Бог, і сказали всім ізраїльтянам бути поблизу захищених місць. Цю а, Про це прохання зняли а, о сьомій ранку, і починаючи з сьомої ранку країна живе майже звичайне життя. Ви бачите, що позаду мене на одній з головних вулиць Єрусалиму їздять машини, все добре, але сьогодні перед шабатом немає ніяких молитв, відмінені усі заходи, досі не працює аеропорт, всі лікарні переведені на екстремальний режим. І ви можете бачити, що незважаючи на те, що машини є, дуже мало людей. Деякі ізраїльтяни побоюються, що Іран може підбурити терористичні угрупування всередині Ізраїлю та поблизу у Іудеї, Самарії або у Палестинській автономії, які можуть інфільтруватися у місто та, не дай Боже, зробити терористичну атаку.
Ми бачили кадри, як ізраїльтяни скуповували продукти, воду, як готували підземні укриття. Чи є якесь таке відчуття, як паніки трошки через цю ситуацію?
Паніки немає. Ізраїльтяни скуповували не через паніку, а саме через вказівку Пікуда Ореф служби тилу, що у кожного про всяк випадок має бути а, запас води та їжі у захищених простірах. Це не розповсюджується лише на цю атаку, це зазвичай рекомендації служби тилу. І після вчорашньої промови прем'єр-міністра Нетаньягу, коли він сказав, що війна займе деякий час, звичайно, люди почали готуватися. Теж я мушу сказати, що на сьогоднішній день немає точного розуміння у системі безпеки Ізраїлю, як саме відповість Іран і коли. А, можна сказати, що Іран не очікував такої атаки саме через дезінформацію, яку робив, зокрема, і Ізраїль. І, як ми вже знаємо, Ізраїлю вдалося під час цього превентивного першого удару ліквідувати верхівку командування КВІР, корпусів вартових Іранської революції, зокрема тих, які знаходилися у підземному бункері на наразі.
Чи взагалі ви очікували на таку атаку? Бо ми ще за кілька днів до цієї події бачили в західній пресі, вже говорили на цю тему.
Всі розуміли, що ця атака має статися, ніхто просто не знав коли, ба більше ніхто не вірив, що це станеться на цьому тижні, адже завтра у президента Сполучених Штатів день народження, і вважали, що Ізраїль не наважиться напасти до дня народження Трампа, а також у понеділок має відбутися весілля сина прем'єр-міністра Нетаньягу.
Israel launched Operation Rising Lion, a targeted military operation to roll back the Iranian.
Тож саме ці фактори і те, як в ізраїльській пресі, зокрема, розкручували історію про весілля а, сину прем'єр-міністра, і допомогли Ізраїлю отримати такий е, ефект неочікуваності. Але про те, що Ізраїль має напасти на Іран, всі розуміли достатньо давно і ще очікували такої атаки навіть після першої іранської атаки на Ізраїль, яка відбулася чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ізраїльський прем'єр Беньямін Нетаньяху в своєму зверненні сказав, що Іран уже був на межі реальної підготовки ядерної зброї, тобто вони вже там збагатили достатню кількість урану. Наскільки взагалі реальною була загроза і чи всі ізраїльтяни підтримують такий превентивний удар?
Всі ізраїльтяни підтримують такий превентивний удар чи ні, я не можу сказати, бо немає опитувань на цю тему, але я можу точно сказати, що більшість ізраїльтян давно казала про те, що це потрібно зробити, ще коли а, прем'єр Нетаньягу з трибуни ООН розповідав про викрадений агентами Мосада архів про а, те, що Іран намагається створити ядерну зброю. Я можу сказати, що а, різні операції, які Мосад проводив, відбувалися ще раніше. Викрадення архіву – це була одна з тих, про яку було відомо в пресі, але також постійно проходили різні диверсії, також постійно при загадкових обставинах вмирали фізики-ядерщики. Іран дійсно був дуже близько до збагачення урану до необхідних для створення ядерної зброї обсягів. Про це навіть сказала МАГАТЕ. Україна і українська делегація в МАГАТЕ є однією з країн, яка підтримала засудження Ірану і яка була свідком того, що а, Іран дуже небезпечно накопив а, велику кількість урану.
Спецоперація має цікаву кодову назву. Ми її українською переклали як «Висхідний лев», і ми бачили кадри, як напередодні Беньямін Нетаньяху кладе записку з цікавим меседжем в стіну плачу. Можете трошки розказати, що це була за записка, що там сказано?
А вчора дійсно під час урочистої церемонії святкування разом за участі президента Аргентини Хав'єра Мілея прем'єр Ізраїля Нетаньягу поклав записку, на якій написав, що народ Ізраїля як лев, який підіймається. І це була кодова фраза, така відсилка, яка запустила операцію, тому що, власне, рішення про те, що необхідно робити превентивний удар, ще було узгоджено на кабінеті безпековому у понеділок. Таким чином, прем'єр Ізраїлю дав старт, дав указ про початок цієї операції, щоб застати в максимальній неочікуваності, і це одна з військових хитрощів. Але, звичайно, ми молимося, і сьогодні вже вранці біля стіни плачу була спеціальна молитва за успіх операції. Ніхто не знає, скільки вона буде тривати. А також сьогодні в Кнесеті всім депутатам, членам Кнесета роздали молитовники, псалми Давіда, Тегілім, для того, щоб ми молилися за наших солдатів. І також по всій країні розгорнуто призов резервістів. Я можу сказати, що велика кількість рабинів з усього світу вже а, на сторінках соціальних мереж своїх громад та на сторінках уряду написали свої слова підтримки прем'єр-міністру Нетаньягу і сподіваються, що Бог допоможе. Те, що ми бачили сьогодні вночі, що Ізраїль а, за превентивний удар а, ліквідував усі засоби П П О в Ірані та також а, зміг ліквідувати верхівку корпусу вартових іранської революції, багато з них називає саме дивом. І Є навіть такі люди, які сказали, що те, що в Хізбаллі операція з пейджерами тривала десять днів, можливо, Ізраїль сьогодні зробив за десять хвилин однією атакою. Цього б не сталося, як вони кажуть, без волі Всевишнього, і це покаже, що Ізраїль, на їхню думку, саме свята країна, яку береже Бог.
Ми бачили в соцмережах інформацію про те, що керівництво Ізраїлю, зокрема і прем'єр, якби сіли в літак судного дня і злетіли десь над Ізраїлем. Наскільки це відповідає дійсності?
Це не відповідає дійсності. Наразі небо над Ізраїлем закрито, жодний літак не може ні сісти, ні сюди, ні звідси піднятися. А вони знаходяться у захищених приміщеннях. Зокрема, є захищене приміщення поблизу Тель-Авіва в Генеральному штабі та і в офісі прем'єр-міністра Нетаньягу. А взагалі, ще раз хочу сказати, що іранська пропаганда а, досі не оговталася від того, що сталося, і вони а, намагаються посилити різні а, дезінформаційні новини, які не відповідають дійсності, але те, що вони визнали урон, а, який їм було нанесено, це, власне, вражає. І я не думаю, що ми насправді можемо дізнатися, що прем'єр-міністр Нетаньягу чи хтось з командування покине країну. Так, наприклад, перед атакою казали, що голова Мосаду Девід Барнеа і міністр стратегічних питань Рон Дремер покинули Ізраїль і знаходяться у Вашингтоні. Ця інформація теж не відповідає дійсності. Так, відео, яке вони записували, яке було викладено за посланником Білого дому Стівом Віткофом, було записано заздалегідь, теж як такий дезінформаційний з боку Ізраїля маневр.
Цікавою є позиція Сполучених Штатів, адже вони за кілька днів планували провести переговори з іранською стороною щодо ядерної програми. Ну, а тут, виходить, враховуючи цю ситуацію, всі ці плани зірвалися. Але Штати водночас максимально відмежовуються від того, що вони якось допомагали у проведенні цієї спецоперації, хоча вони про неї знали. Ну, складається таке трохи враження, що їх попередили в останню мить. Як ви можете це прокоментувати?
Багато з ізраїльтян думає, що, власне, Ізраїль діє тут не як суверенна держава, а як дубинка в руках у Сполучених Штатів. Адже саме прем'єр е, Ізраїлю хотів атакувати Іран ще доволі давно, в, і е, президент Трамп казав, що він відмовляв Нетаньягу це робити, аж поки не став писати у своїй соціальній мережі Truth Social про те, що Іран очікує дуже важкі дні. Я не думаю, що Сполучені Штати не знали про цю атаку, але вони намагаються робити дипломатію під вогнем. Тому цілком можливо, що е, заплановані на неділю перемовини все ще можуть відбутися. Цікавим є інший момент, що Достеменно невідомо, де саме відбудуться перемовини, адже іранська сторона казала про те, що вони хочуть робити перемовини в Омані, але під час останнього дзвінка президента Трампа з так званим президентом Російської Федерації Путіним, а саме Путіна він попросив бути медіатором у цих перемовинах, і за даними деяких ізраїльських ЗМІ, зокрема сьомого каналу, Стів Віткофф мав навідатися до Москви, щоб прийняти участь у перемовинах з Іраном.
Thank you very much. I just said to Mike, this is fantastic. There's a chance of massive conflict. We have a lot of American people in this area, and I said, we got to tell them to get out.
Вибір Москви є цілком неочікуваним, і ніхто не знає, чи справді мали перемовини відбутися в Москві, принаймні частково, але Іран наразі заперечує будь-яку можливість проводити перемовини під вогнем і навіть скликає а, засідання Ради безпеки стосовно атаки на його мирну атомну програму. І також а, вони кажуть, що Ізраїль заплатить високу ціну, і ніхто з союзників, натякаючи на Америку, не зможе допомогти.
Ми бачили, що дуже сильно підскочили ціни на нафту. А взагалі, як ви гадаєте, які можуть бути наслідки цієї спецоперації? І я зараз цікавлюся не тільки з точки зору економічного на весь світ, на нафтовий ринок, але й з точки зору там, впливу на інші конфлікти, на війну в Україні, наприклад.
Треба розуміти, що у людей дуже короткий фокус уваги, і, звичайно, не можна сказати, що вони е, не забудуть про війну в Україні. Е, можливо, це є одно, однією з е, таких цілей, яку переслідувало російське керівництво, коли намагалося продати свої послуги президенту Трампу як перемовників. Вони, звичайно, вже виграли від того, що ціни на нафту підскочили. А також важливим є і участь Китаю. Китай рішуче засудив дії Ізраїлю, і Китай а, будував свій, один зі своїх торгівельних шляхів саме через Іран. А, звичайно, що коли зараз а, Іран є більш небезпечним, вони можуть переключитися на альтернативні торгівельні шляхи, зокрема, котрі прокладаються через Росію, що, звичайно, на жаль, може поповнити бюджет Російської Федерації. Ніхто наразі не знає, скільки буде тривати конфлікт, ніхто наразі не знає, скільки часу це може зайняти, тому а, важко щось сказати і важко щось прогнозувати. Звичайно, Росія є одним з бенефіціарів цього конфлікту.
Пане Леонід, дуже вам дякуємо за коментарі. Сподіваюся, що будемо тримати надалі зв'язок. Ситуація розвивається з кожним, з кожною годиною все несподіваніше і несподіваніше.
Дякую вам, готовий допомагати і розказувати українцям про те, що коїться з перших вуст.